Тернопільський художник Микола Кафтан вирішив допомагати армії тим, що вміє робити. Чоловік розмалював більше десятка касок, які продають на аукціонах. Зображає художник українських героїв.
Бандеру, Шухевича, козаків, також нашу символіку, петриківський розпис, Матінку Божу, ангела малювали. Так. Хочу допомогти нашим солдатам, і найкраще це робити в такий спосіб, який я найбільше вмію. І відчуваю, що я потрібен, а це дуже, дуже хороше відчуття, відчувати себе потрібним.
Наразі найбільш необхідні на Сході форма і берці, каже Лілія Мосіхіна. Є український хороший виробник тактичних тканин, з ним і співпрацюють тернопільські волонтери.
Зараз, якщо тернополяни би долучилися в найближчі дні, тобто 2-3 дні, поки ведуться там перемовини, вибір тканини, якщо хтось би ще нам доніс грошей, ми могли би купити не 100 комплектів тканин, а не на 100 комплектів, а відповідно там на 120, на 130. А потреба в цьому є дуже велика. Щодня приходять, ну, напевно, від 20 до 50 чоловік, які просять форму. І ми змушені їм відмовляти, тому що самі ми не можемо покрити такі потреби.
Після свят гаманці тернополян спорожніли. Наразі все більше доводиться відмовляти бійцям, каже Лілія Мосіхіна. Відтак в самообороні Майдану Тернопільщини шукають різні шляхи, як заробляти гроші на потреби українським захисникам власними силами, виготовляючи кулони, вишиваючи картини, розмальовуючи каски, гільзи. Ці речі користуються попитом серед української діаспори в Італії, Великій Британії та інших країнах.
Почали робити свою біжутерію, напевно, варто показати, так? Ну, такого плану і багато різних інших речей. Також їх продаємо через інтернет, можливо, будемо десь також і волонтери наші будуть їх продавати, для того, щоб заробити гроші. Тобто ціна, не знаю, символічна, не символічна, як завжди взята зі стелі, тому що я не вмію прораховувати такі речі. Ми порахували, що оскільки це пожертва на армію, то ціна за кулон 100 гривень нормально. Дадуть більше – добре. Ну, хтось дуже попросить, хтось дуже буде хотіти, особливо боєць, ми стараємося не відмовляти. У нас були випадки, коли приходили бійці, казали, блін, класне, дайте. І ми віддавали. Тому що ми життям зобов'язані цим людям.
Усі вироби можна замовляти через інтернет або зайшовши в штаб самооборони Майдану, що на вулиці Грушевського, 1 у Тернополі.